Уявіть собі літній вечір у вашому саду. Все готово, друзі, гриль, гарний настрій. І ось це стається світло. Не просто якесь світло, а розумне світло від EMOS. EMOS GoSmart LED String Lights ZIW17FR. Класичні святкові лампочки, знаєте, тільки розумніші, 15 RGB світлоточок, м'які краплеподібні ковпаки, що сяють кольорами, створюючи чарівний ефект, незалежно від того, повісите їх у перголі, над столом чи навколо паркану, кожна деталь буде схожа на сцену з фільму. Використовуйте додаток, щоб налаштувати колір, яскравість або створити власну сцену. Синхронізуйте світло з музикою та дозвольте йому пульсувати в такт, а вночі вони автоматично вимикаються завдяки таймеру. Хочете виділити щось конкретне за допомогою світла? Спробуйте точкові світильники EMOS GoSmart ZIW194R. Ці світильники – це про потужність, точність і атмосферу. Встроміть їх у газон, навколо ставка, біля кущів або поруч зі стіною під'їзної доріжки. Завдяки вузькому променю ви можете підсвітити саме те, що хочете, драматично і красиво. Кожен прожектор може світити різним кольором або всі одним і тим самим. А з комплектом розширення ZIW191A ви можете підключити до 8 таких світильників. Керуйте всім через додаток, сценами, таймерами, навіть музичним режимом. Є вдома Alexa чи Google Assistant, просто скористайтеся голосом. Ваш сад ще ніколи не був таким розумним. EMOS, робимо життя простішим.